Ебауту, схоже, кінець. Аудиторія Ебаут була неприємно здивована, тому що у свіжий випуск запросили Аліну Шаманську. І якщо ви, як і я, без поняття, хто це така, то це нормально. Я теж нещодавно дізнався. На жаль. Аліна Шаманська – популярна українська інстаграм-блогерка, інтерв'юєрка, яка перед повномасштабним вторгненням виїхала з України в Америку. Також має свій власний ютуб-канал. І ви можете спитати мене, а що з нею не так, окрім того, що вона інстаграм-блогерка? <coughs> Вибачте за жарт, профдеформація. І ви можете спитати мене, а що з нею не так? Чому її не люблять? Окрім інстаграмерства, Аліна встигла проявити свій професіоналізм в якості, цитую, амбасадоркою президентського конгресу, завдання якої було брати інтерв'ю в мерів і очільників обласних військових адміністрацій, щоб показати їхнє справжнє лице, які вони прості щирі люди, як ми з вами, на плечах яких випав величезний тягар – бути слугою народу. От реально завжди мріяв, щоб за гроші платників податків взяли в інтерв'ю в якогось мера і запитали, що він їв, чим він срав і як голосно він кричить.
Ви мені в першу чергу розкажіть, чим ви снідали.
Я не снідав.
А ви сміливий?
Ну, да.
Можете зараз закричати, що є сили?
Ого.
Очевидно, така комунікація не сподобалась людям. Люди не тупі, вони одразу зрозуміли, що їм намагаються втюхати пропаганду. Бо замість відповіді на життєво важливі питання від професійних журналістів отримали інстаграм-блогерку, яку найняв офіс президента, щоб та набирала теплу ванну і компліментарні інтерв'ю робила за гроші платників податків. Тому й не дивно, що серед людей вона вже себе зарекомендувала як підстилка офісу президента, яку взяли, щоб відбілювати рейтинги. Наші партнери якісного звуку Fifine влетіли у сезон осінніх знижок. Зокрема, смачну ціну отримав Fifine Tank 3 – динамічний мікрофон з підтримкою інтерфейсів як USB, так і XLR, що дає змогу максимально детально взаємодіяти зі звуком і отримати найкращий результат, що робить його найкращим рішенням на ринку. Створюй український контент разом з Fifine. Посилання на мікрофон ти знайдеш у описі під цим відео. Мені стало цікаво, наскільки ефективно розпорядилися грошима в офісі президента. Я зайшов на канал Міста Сили, де публікуються ці інтерв'ю, і побачив, що на каналі 214 відео, 3000 підписників, сюжети набирають близько 200 переглядів, а інтерв'ю кілька тисяч. Ну, тобто питання саме по собі напрошується. Нашо?
Що я вам хочу сказати з приводу цього?
Не робіть так.
Зараз About переживають не найкращі часи, тому що з проєкту пішла Ярослава Кравченко, яку ви також знаєте як ведучу на телебачення Торонто, яка була буквально хардлайнером цього шоу. Я зізнаюсь чесно, я не цільова аудиторія шоу About і бачив кілька випусків, коли воно тільки вийшло. І це насправді був ковток свіжого повітря. Це було і сміливо, і вчасно. І не дивно, що це знайшло свою аудиторію, і відео дійсно почало набирати сотні тисяч переглядів. Сьогодні ж Ярослава Кравченко працює на 2+2 у програмі «Україна сьогодні». А новий сезон без Ярослави стартував, відверто кажучи, погано. Все ж таки Яся асоціювалася у багатьох з About. Перегляди сильно просіли. Якщо справи будуть продовжуватися так і надалі, то шоу можуть закрити. І все просто: є перегляди, є спонсори. Нема переглядів, то записує відео на фоні комп'ютера. Бо студія, оренда камери, мікрофон, світло, оператор, монтажер, фотошопер обкладинок і ще щось, про що я тільки можу здогадуватися, просить їсти і прогодувати таке на 30 тисяч переглядів ще те завдання зірочкою. Але це вже лірика, повертаємося до теми. Великий камінь в город About прилетів через запрошення Аліни Шаманської. Коментатори не розуміють, в чому саме була ціль. А ціль була в тому, що Яся пішла, перегляди впали, тому було прийнято рішення запросити Шаманську, бо в неї як-не-як 1,3 мільйони в інсті, і на Ютубі її вроді теж хтось знає, бо її інтерв'ю набирають перегляди, і аудиторії начебто пересікаються. Але у спробах залучити нову аудиторію About не помітили, як почали віддалятися від, так би мовити, олдів. Я, чесно кажучи, востаннє таке невдоволення пам'ятаю, коли виходив серіал «Спартак Субота і втрачений диплом». Бо якщо колись була Яся, вона відповідала за моральний орієнтир і відчувала свою аудиторію. Тут такого стоп-крану не було. В коментарях навіть почали жартувати, що наступна гостя буде Свята Лобода і Алхім.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Тільки Богу відомо, чи About вирішила свідомо чи несвідомо прокататися на шакалічому експресі. Сумно спостерігати, як шоу, яке в багатьох знаходило відгук і люди часто бачили себе у ньому, повільно затухає. Подібне вже було насправді на новому каналі у шоу «Підйом», коли після Педана, Притули і Фреймут навіть через 10 років не змогли знайти адекватну заміну. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка людям, меценатам, які підтримують наш проєкт. Завдяки вам він існує. Дивіться український YouTube. До зустрічі!